Чергове підсилення для захисників здійснила громада Вінниці та Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Допомогу, а саме триста п'ятдесят F P V-дронів, отримали одразу чотири бригади. Це допоможе оборонцям успішніше виконувати бойові завдання та ефективніше нищити ворога.
Сучасні безпілотники для оборонців передали чотирьом бригадам. сто п'ятдесят F P V-дронів отримала бригада С С О, сто залізних пташок передали дев'ятій окремій бригаді безпілотних систем «Вінницькі скіфи», а ще по п'ятдесят дронів для сто двадцятої окремої бригади сил територіальної оборони З С У та сто десятій окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка.
Коли відбувається якийсь наступ на позицію наших оборонців, хлопці, які керують F P V-дроном, вони допомагають набагато краще стримати ворога, тому що коли десь поряд прилітає чи ворога прилітає, хлопці, ті, які на нас наступають, вони втрачають свою мотивацію і тим самим вже підсилюють здатність, здібність наших хлопців, які, перебуваючи в окопах, боронять державний ко-, державний кордон та боронять ту чи іншу ділянку місцевості на лінії фронту, відповідно.
У нас іде напрямок нашої бригади новоствореної, саме це безпілотні системи. Тобто це F P V-дрони, розвідувальні дрони, бомбери, ну і тому подібне. Так само і наземні комплекси безпілотні. Тому якби чим більше таких поставок, тим більше врятованих життів нашої піхоти.
Вінницька громада від початку повномасштабного вторгнення визначила допомогу військовим своїм пріоритетом.
Ми передаємо триста п'ятдесят F P V-дронів, і військові говорять, що це сьогодні найне-, один з найнеобхідніших ресурсів, який дає можливість стримувати ворога, відштовхувати його від позицій, а саме головне – берегти життя наших е, захисників. Тому, хлопці, ми щиро дякуємо вам за те, що кожен день ви героїчно робите. І хочемо сказати, що і надалі наша команда буде все робити для того, щоб ви відчували нашу підтримку.
Дрони, які отримує військо, допомагатимуть виконувати бойові завдання, рятуючи життя захисників, знищуючи особовий склад та техніку ворога, наближаючи перемогу. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.